Слава Богу. Чи знаю я, Господь, Тебе? Чи пережив я зустрічі з Тобою? Можливо, в жертву я несу слабе, і у житті пливу я за водою. Можливо, я те дерево без плоду, лиш тільки листям гучно шелестів. Чи через грізну бурю й непогоду мій плід за вітром вдалеч полетів. Не раз казав тобі, я довіряю, життям моїм ти сам руководи. Але не раз з Петром я потопаю, і з ним кричу: Ісус, допоможи! Казав не раз побути на вечері, найкраще в світі ти скоштуєш страв. Але забув я відчинити двері, а ти прийшов і на дворі стояв. Не раз казав, я йтиму за тобою, і час для тебе завжди я знайду. Та закрутив земною суєтою, я протилежно від тебе йду. Казав, віддам тобі мої достатки, мені ж тобі не шкода віддавать. Але на жертву залишились лише латки, бо кращий одяг не хотів знімать. Казав, що сміло йду я за тобою, в мені твій спокій і твоя любов. Та тільки ворог закричав злобою, і на дорозі я злякався знов. Я думав, що в мені колося повне, і що комори повні від плодів. Та ти відкрив мені життя гріховне, і жертва від мене ти не схотів. Я думав, що тебе я розумію, і що в мені є істина твоя. Та ти сказав, зерно я перевію, дозрівша нива стала вже моя. І я злякався, злякався, як ніколи, невже в полові місце для мене? Думки в мені сильніш мене бороли, що для мене лиш місце вогняне. І пульс забився в тисячі сильніше, думки змішались в моїй голові. І Бог відкрив мені найтаємніше від слів та діл до неосяжних мрій. Невже, Господь, це все про мене? Невже я легкий на твоїй вазі? Невже я листя те зелене, яке зриває вітер при грозі? Чи знаю я, Господь, тебе? Чи пережив я зустріч із тобою? Перевіряй, мій друже, сам себе, чи проти течії ти, чи за водою. Амінь.